Що відбувається останніми днями в місті Умані? А ми, як Біблійна церква примирення, робимо черговий проєкт.
Ми вирішили, що ми поєднаємо українських лікарів і тайванських, і це такий буде класний обмін. І ми можемо послужити цим людям, які знаходяться тут, в Умані.
Це стосується як переселенців, так і людей місцевих. А разом з Християнською медичною асоціацією вчора ми змогли надати в Умані медичний огляд в будинку ветеранів. Це були огляд терапевта, офтальмолог, ультразвукова діагностика, аналізи, тиск, а також люди змогли отримати безкоштовно окуляри і медичні препарати. Сьогодні у нас є така можливість надати і всім іншим місцевим людям, у кого було бажання і потреба в цьому, саме в нашому приміщенні тут. Це така сама процедура.
Seven people this time, and we uh, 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 separate three groups.
На цей раз нас є семеро, і ми поділилися на три групи. Одна людина зараз в Мукачеві підписує в цей час меморандум з Мукачевською лікарнею про майбутню співпрацю.
One to uh, Mukachevo to sign M O U, and the other team, the other one in a women's hospital for focus ultrasound teaching training session, and the other group in here uh, to mobile clinic to uh, provide a service to the people.
Частина команди в Уманській лікарні проводить навчання по У З Д-тренінгах, і частина команди зараз тут, в місцевій церкві, організовує мобільну клініку для тих, хто цього потребує.
Мобільна клініка працює тут, і ще в міській клінічній лікарні є група лікарів, які навчають інших лікарів користування портативними У З Д.
Частина лікарів приймають участь у мобільних клініках, і частина лікарів приймає участь у тренінгу. В принципі, це їхня, скажімо так, парафія. Вони взагалі працюють у відділенні невідкладної допомоги госпіталі в Тайпеї і широко застосовують ці методики дослідження в своїй практиці вже досить давно і, власне, приїхали сюди поділитись своїм досвідом.
Actually, we're here in Ukraine for the second time.
Ми тут вже другий раз в Україні.
And uh, like uh, five months ago, we come to Ukraine for the first time.
Вперше ми приїжджали до України п'ять місяців тому, ми так проводили схожий тренінг по У З Д.
We're also doing ultrasound training. So five months ago, when the C M A of Ukraine contacted us and they discussed with us to come here, and that is the last time, uh, that's the first time we come here, and that experience is really good.
Відповідно, минулого разу, коли е, Християнська медична асоціація України контактувала з нами ми вперше, е, ми вирішили приїхати, і досвід був дуже цінний як і для них, так і для нас, і тому ми вирішили приїхати знову.
Because actually our hospital is also founded by uh, a foreigner.
Тому що наша власна лікарня також була заснована іноземцем, який приїхав до Тайваню близько ста сорока років тому.
He came, he came to Taiwan like uh, hundred forty years ago, Doctor George Leslie McKay, and he also just tell everybody that we have to help those who are in need.
Його ім'я було Джордж Леслі Маккей. І одним з його постулатів було також, що допомагати тим, хто цього потребує. І ми і далі намагаємося передавати дух нашого засновника.
So we are only paying forward the spirit of our hospital founders.
Він сидить на лабораторії, він медбрат. Він писав українською мовою. Він вивчив за півроку українські слова і намалював таку штуку. Ну це дуже круто насправді. Це прям <laughs> я просто в шоці.
Cause this medical mission, I try to learn the Ukrainian languages by practicing writing.
Саме через цю е, місію в Україні я навмисно навчився писати українською для того, аби легше комунікувати з місцевим населенням і аби легше доносити їм інформацію, як краще дбати про себе.
So I think that uh, communicate in English and with the Ukrainian languages helping the patients and the local people here can have more understanding.